Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час прийшов Ісус в Герасину околицю, що проти Галилеї. Як Ісус вийшов на берег, попався йому назустріч один чоловік з міста, що мав бісів. Він з давнього часу не носив одежі і мешкав не в хаті, а в гробах. Побачивши Ісуса, він закричав, припав йому до ніг і сказав сильним голосом: «Що мені тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч мене». Він бо велів нечистому духові вийти з чоловіка. Дух той часто хапав чоловіка, і його тоді в'язали кайданами та ланцюгами, і стерегли, та він трощив окови, і демон гонив його по пустинях. Ісус питав його: «Як тобі на ім'я?» Легі... Легіон, відповів той, багато бо бісів увійшло в нього, і вони благали його, щоб він не велів їм іти в безодню. Було ж там велике стадо свиней, що паслося на горі, і демони просили його, щоб він дозволив їм увійти в них. Він дозволив їм, вийшли демони з чоловіка, увійшли в свиней, і кинулося стадо з кручі в озеро, і потонуло. Побачивши, що сталося, пастухи кинулись у розтіч і розповіли про це в місті та по селах, і вийшли люди подивитись, що сталося. Прибули вони до Ісуса, знайшли, що чоловік, з якого вийшли біси, сидів при ногах Ісуса, одягнений та при умі, і злякались. Наочні свідки їм розповідали, як вилікувався біснуватий. Тоді все населення Генесарецької круги почало його просити, щоб відійшов від них, бо великий страх огорнув їх. І він увійшов до човна і вернувся, а чоловік, з якого вийшли біси, просив Ісуса, щоб бути з ним. Але він відпустив його, кажучи: «Вернися додому і розкажи все, що Бог зробив тобі». Пішов той, сповіщаючи по всьому місті, що Ісус зробив йому.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу!
В сьогоднішньому уривку чуємо про вигнання не одного біса, а бісів, бо сказано неоднократно, що біси були в тому чоловікові і що, власне, що він тих бісів вигнав. І знову ж таки, три євангелиста про цю подію згадують з деякими відмінностями, але сутність залишається та сама, і ім'я тих бісів залишається те саме. Коли Ісус запитав, як вони називаються, це у відповідь була відповідь «Легіон». Легіон на той час це був підрозділ у Римській імперії, який мав п'ять-шість тисяч осіб. Відповідно, дехто навіть говорить про те, що легіон – це просто тисяча, але навіть якщо тисяча, навіть якщо не п'ять-шість тисяч, все рівно ситуація полягала в тому, що чоловік мав тисячу тих бісів. І коли Ісус просто йшов, Він не чіпав його. Сказано було, що як Ісус вийшов на берег, попався йому назустріч чоловік з міста, що мав бісів. Далі описано, що він мав давно, мешкав не в хаті, в гробах, і, побачивши Ісуса, він закричав. Знову ж таки, сутність зводиться до того, що той чоловік тримав в страху всю округу. Вони його не раз пробували ланцюгами стримати, він ті ланцюги рвав. Відповідно, ходив голим, спав в труні, в гробах. Відповідно, вся околиця боялася того чоловіка. І коли цей чоловік, який страшив весь народ, побачив Ісуса, він налякався сам. Тобто сутність того, що тисячі бісів розуміють, наскільки є могутній Ісус, і що Він навіть ще нічого їм не робив, а вони бояться, бо вони знають, що вони є неправі. Вони вже були скинені з неба через повстання, через те, що вони повстали проти Бога. І знову ж таки, сказано було, що вони просили: «Благаю тебе, не муч мене». І коли Ісус повелів, щоб той вийшов з чоловіка, то той просився, той легіон бісів, щоби не, не кинули його в безодню. Тобто приклад того, що біси радше були готові потрапити в свиней, ніж вернутися в то місце, з якого вони прийшли. Тим самим можемо зрозуміти, наскільки там є жахливе місце. Тим самим також можемо призадуматись про цінність людей, що для людей насправді є важливе, і, зокрема, що є важливе для кожного з нас. Бо насправді був чоловік, який мав незрозумілу силу, який рвав ланцюги, відповідно шкодив людям, якого боялись. І коли Ісус його вилікував, то в результаті чи була вдячність від тих людей, чи вони йому прийшли, подякували, сказали: дякуємо, ще вон маємо кого зцілити, зціли.
Вони йому не дякували. Вони більше того, він їх звільнив від їхнього основного страху, який був в їхніх околицях, а вони попросили, щоб він пішов від них геть. Є приклад страху, що вони боялися цієї могутності і сили. Але також є приклад того, до якого люди часто задають питання, і насправді біблісти пробують на це відповісти. Чому Ісус дозволив бісам перейти в свиней? Відповідно, і так само дехто стверджує, що першочергово вони попросили через те, що вони втратили свиней. Ті пастухи, які пасли свиней, прийшли, розказали в місті, по селах розказали, що сталося. Відповідно, і люди вийшли подивитися, що сталося. Відповідно, стадо свиней пропало, тож величезні втрати. І сутність знов паралелів того, що є для Бога важливо і що є для людей важливо. Для Бога в першу чергу є важливе духовне здоров'я. Бог ніколи не наголошував на матеріальному благополуччі. Тобто духовність завжди є вища і цінніша. І насправді цю духовність ні за які гроші ми купити не можемо. Тобто навіть якщо б людина хотіла здобути внутрішній мир і прийти сказати, чи в церкву прийти, чи прийти в якусь крамницю, чи прийти в супермаркет якийсь найкращий, сказати, продайте мені внутрішнього миру, щоб в мене в серці був мир, спокій, і щоб мене не тривожили різні люди, щоб мене не тривожило власне сумління, то цього продати неможливо. Ніякі гроші світу, навіть медикаменти, лікарства є вже такі, які не є доступні в бідніших країнах, але є в багатших, які лікують, здавалося би, невиліковні хвороби, але поступово розвиток медицини йде. Відповідно, за ті багатства, знову ж таки, можна купити частково, більшою чи меншою мірою фізичне здоров'я. Але духовне здоров'я ні в який спосіб неможливо купити. Відповідно, і сутність того, що Бог дозволив бісам перейти в свиней, також наголошує на тому, що свині не мають такої цінності, як людина. Стадо свиней не може мати ні грама подібної цінності, як, як людина, як благополуччя людини. Відповідно, всі тварини, які ми бачимо, яких ми знаємо, яких навіть не бачили, вони були створені для служіння людині. Це, що людина втратила цей рай, це вже її заслуга, не Божа заслуга, що людина втратила рай. І знову ж таки, наступна Божа заслуга, що Ісус знов відкрив нам двері до раю. Він знов відкупив наші гріхи і заплатив ту ціну гріхопадіння своєю власною кров'ю. І в результаті, коли Він знов допомагає людині, коли Він виганяє цей легіон бісів, то люди бояться його сили, але під важкістю втрати вони просять, що він пішов геть, що він пішов від них.
Приклад того також, наскільки є могутність Ісуса, що біси, які не боялися нічого, бо їх там були тисячі, але Ісуса побачив, що вони боялися здалека. Також нам говорить про те, що насправді, будучи близько Нього, якщо Він буде в нашому житті, то нічого нам не зможе зашкодити. Ніякий видимий чи невидимий ворог не зможе нам зашкодити. Бо ті вороги, вони бояться Його. І наступний приклад того також, що Ісус, приходячи в тим містом, Він допомагає. Тобто сутність ролі і сутність Бога в тому, щоб допомагати людині. Він допомагає тому, хто ніхто не міг допомогти. І сутність сатани і тих бісів – шкодити. Тобто вони несли шкоду людям, які жили в тій місцевості. В результаті, коли Ісус дозволив перейти в свиней, наступний їхній крок – знов нашкодити свиням. Відповідно, вони ж не, не лишилися в тих свинях далі перебувати, щоб не потрапити в безодню, з якої вони вийшли. А вони просто кинулися з кручі, щоб знову ж таки нашкодити. Бо сутність зводиться до того, яка є роль сатани, яка є роль Бога. Один покликаний на те, щоб людям допомагати, щоб людині було добре, в першу чергу, знову ж таки, духовно, а інший покликаний на те, щоб шкодити, незначне, ну, йому не залежить в який спосіб, в яких масштабах. Його сутність зводиться до того, щоб нашкодити. Сутність того, який вже програв, який усвідомлює, що невдовзі буде його остаточна поразка, то він каже, що наостанок ще хоч трохи шкоди я завдам. І він завдає тої шкоди. Сьогодні можемо кожен поставити собі питання, насправді, що є важливіше в нашому житті, зокрема, в кожному житті, чи матеріальне, чи духовне. Як би кожен з нас зреагував на таку подію, коли Бог би нам духовно допоміг, але забрав би в нас матеріальне майно? Чи ми були б йому за це вдячні, чи навпаки просили б його піти геть? Відповідь на це питання, звичайно, кожен може дати собі сам. Але важливо, щоб ця відповідь була чесна. І від тої відповіді далі буде залежати, наскільки ми цінуємо, любимо Христа і наскільки ми хочемо бути з Ним. Слава Ісусу!